Друга частина розтяжка. Я зараз буду дівчатам ноги допереду тягнути, ну а вони мені. Так, перше, дивіться. Щоб вас так тримали, добре?
Ззаді защ маю.
Так. Так.
Отак от защ Отак.
Людина має сама стоячи стояти. І вже давай мені ногу. Просто виправляти ноги. І Божена скаже, вона скаже стоп, коли йде. Ну. Подивіться, як класно.
Все. Це боляче, ну, але воно так.
Стоп. Не доступне. Встань, тримайся рівно. Ти так хочеш.
Стоп.
Ну і все, Божені ми розтягнули. Відходь. Тепер Юстина. На коліна. Давай. Давай, Юстина, першу.
Я жабку просто.
Скажеш стоп. Тримайся, добре?
Стоп. Молодці.
Скажеш стоп.
Стоп.
Тепер хтось з дівчат буде мене. Хто?
Може я? Давай я.
Давай я, давай.
Я тебе витримаю.
Давай.
Давай, ну. Давай допоможу. Я отут. Стоп. Добре. Я ладно. Давай.
Без концу.
Ну, давай. Вирівняй ногу. Вибач.
Ну, ось така в нас розтяжечка получилась. Ми не знаємо, чесно, які ще є види розтяжок. Наступна розтяжка. Це, дивіться, беремо кожну людину і отак тримаємо ногу їй.
І так ноги тримай. І другу.
І другу.
Ну, ось так. І потім отак от відпускаємо, і людина отак от гладенько лягає.
Але тримайте, давайте. Отака розтяжка. Не рухай ногу.
Отак от.
Отак от. Тягнуть.
Потім опускають та беруть другу ногу.
Ну, та, та другу беруть. Беруть другу на аналіз.
Ось так, це дуже боляче, як на мене.
Так, і наступна Юсти Божена. Божена встала, давай ногу.
Це боль.
Наступну.
Якщо що, я нажму на паузу.
Є. Наступна Юстина. Юстина. Піднімай ногу. Нема, нема.
Нехай вже буде.
Юстина ногу чуть далі.
Я.
Ви чекайте третьої частини.